У Миколаєві триває ініціатива «Діалог влади та бізнесу», яка об'єднує зусилля для вирішення нагальних проблем місцевих підприємців. Сьогодні в рамках такого діалогу провели захід, присвячений підтримці ветеранів, ветеранок і їхніх родин. Говорили про наявні проблеми працевлаштування та адаптації до мирного життя. Інші подробиці у наступному репортажі.
У Миколаєві шукають нові можливості для підтримки ветеранів, ветеранок та їхніх родин. В рамках ініціативи президента «Діалог влади та бізнесу» обговорюють програми, які допоможуть адаптуватися до цивільного життя та знайти себе в нових умовах.
Одним із аспектів переходу від військового до цивільного життя ветерана є саме працевлаштування ветерана. Ну і звичайно, що окремо стоїть важливе питання не тільки працевлаштування ветерана, а й підтримки бізнесу, який працевлаштовує таких ветеранів. І на сьогодні на нашій платформі є можливість представлення і партнерів бізнесу, і партнерів, які є органами державної влади, для того, щоб можна було працевлаштувати ветеранів з одного боку, а з іншого боку підтримати той бізнес, який працює з ветераном.
Завдяки ініціативі президента щотижня відбуваються офлайн та онлайн заходи, спрямовані на розв'язання актуальних проблем бізнесу Миколаївщини.
Влада майже кожен тиждень зустрічається з малим, середнім, великим бізнесом, тому що ми розуміємо, що зараз дуже складне становище і потрібно бути ближче до бізнесу, чути проблеми і намагатись вирішувати, якщо це, звісно, в нашій змозі.
До заходу долучилися представники обласного центру зайнятості, територіальних громад, військової адміністрації, а також бізнесу, що співпрацює з ветеранами.
Це успішні кейси, це кейси, які сьогодні нам дають такі бізнеси, як КФОЮ, це бізнес Альфа Біонік, це також благодійний фонд «Щедрик», який дає допомогу на відкриття власної справи. Це також сьогодні присутні у нас банки, які надають можливість підтримки як і бізнесу, який працевлаштовує ветеранів, так і відповідних грантів на відкриття власної справи для ветеранів.
Захід відвідали не лише офлайн, але й онлайн. До нього долучилися понад 80 представників бізнесу та громад, зацікавлених у співпраці.
Сьогодні в онлайн-режимі присутні в нас як і представники бізнесу, так і представники територіальних громад. Більше 80 під'єднань на сьогодні, і це говорить про те, що бізнес зацікавлений в співпраці і надання відповідних послуг ветеранам. Ну і звичайно, що такі платформи мають працювати не тільки на рівні області, а й на рівні райвійської адміністрації і територіальних громад, для того, щоб кожен ветеран знав про те, які можливості є на території Миколаївської області, який бізнес працює, які надаються відповідні програми підтримки для такої координації взаємодії.
Діалог влади та бізнесу триватиме й надалі, щоб забезпечити ефективну підтримку та розвиток бізнесу Миколаївщини. Олександр Долматович, Євгеній Гончаренко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».